Керуючись статтею двісті п'ятдесят шостою України, суддя постановила адміністративний матеріал відносно Шарана Романа Степановича, тобто мене, за статтю сто вісімдесят п'яту повернути начальнику Шевченківського районного відділення М В С.
Алло.
Печатка.
Для чого?
І що це означає?
Для чого? Для розслід... До розслідування, так?
До розслідування. Та, заходили в гуртожиток, до мене хлопці перезвонили, що вони бу-, що приходили представники міліції, питали за мною, де я, що я і з ким я. Так що чекайте, можуть прийти прямо додому. Не в крайньому, дасте просто мій номер телефону, нехай зв'язується напряму зі мною. Нічого не бійтеся, все буде нормально. Ну, це було близько четвертої години, так як ми щогодини співаємо державний гімн України. І люди стояли от на сходах, біля стели співали гімн. В кінці гі-, виконання гімну підійшли працівники в формі Беркута і почали наносити удари, люди почали падати. Я особисто в- допомагав одному чоловіку, який впав біля стели, там є стекло, щоб його підтягнути вище, щоб йому не наносили ударів, бо він лежав і його били цими палицями. Однієї дівчинки я бачив, що була розбита голова, ми її теж протягнули якнаймога вище, після чого мене вдарили, я почав спускатися вниз, де, ну, в одному з відео чітко видно, де я ще прикриваю одну дівчинку собою. Завтра викликають на дванадцяту годину в прокуратуру.
Він підтримує наш народ. Наш народ. Але ви, хлопці, маєте інтернет. Добре. Все, я тебе почув. Ну то давайте ставайте з нами.
Чтобы я за то, чтобы у нас все мирно решалось и не
Так во, Роман, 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 де Роман?
Я тут.
выносили ссоры из избы.
Роман, дивися, оцей його чоловік, його побили. Це є мій студент.
Покажи постанову.
Він стояв, він...
Это вы его втянули туда.
Ні, він поїхав без команди.
Я поїхав сам по собі.
Але не в тому річ, хто його втягнув, не втягнув. Він витягував дівчину, яку вже збили так, що вона лежала, стікала кров'ю. І в той момент, коли він її тягнув, він її накривав своїм тілом, а лупили їх двох. І момент міг бути такий, що ту дівчину удар би міг бути останній. Вона би могла загинути.
Кого представляете вы и что вы от нас хотите?
Але цих тітушок, таких як ви, яких взяли за триста гривень, ні, ну це така термін такий.
Мы не титушки. Мы хотим знать, что мы делается в нашей стране.
Добре. Чуєш, чуєш?
А вот вам сколько заплатили, нам интересно.
Ви хочете в євроінтеграцію, ви хочете, щоб у нас було, було таке життя, життя, як в Європі?
Не лезь.
А вас взяли за триста гривень сюди, щоб ви тут давали інакше, чи що?
Вы не слышите, нас не взяли, мы пришли сюда.
Добре, прошу. Прошу, я тепер хочу почути.
Мы с тобой не враги.
То я хочу почути, чому ви тут стоїте.
Я вам рассказал, я рассказал на камеру, чтобы вы не втягивали вот таких детей.
Ну,
Это вы Романа позвали?
Ніх-, ніхто мене не звав, я сам
я ж даю йому
Это
приїхав.
питання.
ребенок, что вы детей втягиваете?
Я сам приїхав. Я вже повнолітній, мені двадцять
Я,
Повнолітній чоловік, який
один рік.
я, я приїхав після нього, знав, що мої студенти є тут, і я приїхав сюди.
Кого? Я вам пропоную не втягивать детей.
Я, ну, ні, ну, я приклад.
Не втягивать детей.
Ні, ну дивися, дивися.
Куди нас витягувати вже?
А це не є, а це не є дитина по твоєму випадку. Скільки тобі, хлопці, років?
Это не дитина.
Можеш показати паспорт?
двадцать один год.
Можеш? Не можеш.
Покажи паспорт.
І я, а я стверджую, що йому вісімнадцять, а може і нема вісімнадцять. Без...
Я считаю, что нельзя отделяться от России, хотя бы только потому, что все связано на культурном уровне. Если вы этого не понимаете, Ярослав, тогда нам не о чем.
Ну, поясни мені культурний уровень. Це Івана Грозного, який вбиває свого сина, чи що? Де тут культурний уровень?
Хорошо, все, неважно.
Если мы сейчас вступим в Е С, вот прям, щ- ну вот сегодня, завтра, послезавтра, ну, в ближайшее время, понимаете, у нас цены будут украинские, точнее зарплаты украинские, а цены европейские.
Зарплата украинская, а цены будут европейские.
Это реально.
Що ви таке взяли?
Ну потому что так.
Чому?
Зараз, зараз ми не підтримуємо ваші лозунги, що прекратить підтримувати захватчиків.
Против, я против конфликта.
Тому що поляки ні- ну, в даному моменту, вони- в даному моменті вони не окупанти.
Человек сам встал, нарисовал свой лозунг, значит, у него в голове свое.
Ні, я розумію. Ні, я розумію, але, скажімо так, ти ж так само від них підійшов.
Ну, типа, кто-то стоит, пустить, пустить нас к себе в здание. Кто-то хочет попасть в здание там Польши.
Я зрозумів.
Это же, ну, да.
Ні, ну, скажімо так, розуміємо і розуміємо момент награності, оскільки там ще бачу, мужчина бігає з рупортом і читає з листочка, і має порядок фраз. Тобто це такий момент, знаєш.
Ми європейські революціонери, ми представники багатьох громадських організацій України. Ми просимо вас допомогти нам координувати революційні дії. Пустіть нас до свого посольства, як своїх українських братів, як майбутніх членів європейської родини. Продемонструйте справжню європейську демократію. Допоможіть у мирній революції.
Читать умеет.
Снимай. Слышишь, поехали, короче, к бабушке. А? К бабушке зайдем мы. О, зараз так, вони починають. Да, коли прийшли телекамери, почали зміщуватись в бік Золотих воріт. Інша група стоїть все ще там, близько двадцяти чоловік.